З тобою Лара Лако і мій мікс улюблених ранкових медитацій. Розслабся, випрям спину, в ідеалі цю практику виконувати стоячи. Вдихни, розслабляючи низ живота, видихни, втягуючи живіт. Вдихай, розслабляючи живіт і приймаючи все ззовні всередину себе. Видихай, зжимаючи прийняте в собі і випускаючи через ніс з видихом всі блоки, всі зажими. А тепер уяви, як зверху на тебе опускається потік світла сріблястого кольору. Це космічна енергія достатку. Він проходить крізь твою голову, крізь тебе і наповнює тебе зсередини. А знизу в цей самий час від центру землі піднімається потік світла червоного кольору. Це енергія матерії, енергія розкоші від матінки землі. Ці два потоки пронизують тебе і десь в районі сонячного сплетіння змішуються, утворюючи суцільний золотистий потік. Він розширяється, проходить крізь тебе, утворюючи навколо тебе купол або шар, а ти стоїш в центрі цього шару. Тобі не треба хватати, не треба накопичувати цю енергію. Ти в її центрі, і ти можеш брати стільки, скільки забажаєш. Ця енергія завжди буде прибувати. І тепер уяви в центрі цього шару щасливу і успішну версію себе. Яка ти там? Що ти одягнена? Як ти виглядаєш? Як ти себе почуваєш? Які думки ти вибираєш? Яка ти там? Яка ти, коли всі багатства світу для тебе? Коли всі найкращі отелі, найкращі місця планети, приватні літаки, все для тебе. Яка ти там? Про що ти думаєш? Чого бажаєш? Які думки ти там вибираєш?
А тепер подумай, які думки і дії ти можеш вибирати прямо сьогодні, щоб приблизитись до цієї успішної версії себе. Можливо, тобі треба чогось позбутись, можливо, треба щось змінити, щось зробити. Що ти зробиш прямо сьогодні? Все, що ми можемо уявити в своїй голові, здатне стати нашою реальністю. Повторюй цю практику щодня, коли прокидаєшся, і дуже скоро це стане реальністю. Ти можеш все. Поміщай себе в цей купол на протязі дня, якщо ти раптом втрачаєш віру в себе або тобі важко. Ти сама творець своєї реальності.